У 10-річного Артема Вереша вроджений сколіоз, викривлення хребта. До 8 років він жив у дитбудинку, вихователі якого вчасно не показали хлопчика лікарям. Під свою опіку його взяла родина Когутків, всиновили Артема.
Рішили щось змінити в його житті. Та як в нього була затримка, ну, в сім'ї, в якій він жив, то він ще 3,5 рочка він не говорив, не ходив.
Нині Артема лікують в Охматдиті. 4 дні тому хлопчику зробили операцію. Тепер, обіцяють лікарі, він ходитиме.
3-4 дней нам хватит для того, чтобы ребенок уже сам передвигался по палате.
От тільки пересуватися Артему особливо ніде. У більшості палат нині по шестеро людей, троє важкохворих дітей та їхні батьки. Це, бідкаються лікарі, негативно впливає на динаміку одужання.
Количество просто пребывающих людей в палате, ну, в два раза больше, чем нужно. Это раз. Во-вторых, банально сходить в туалет ребенок не может, потому что как бы туалет только в конце коридора, душ в конце коридора.
В Охматдиті чекають відкриття нового корпусу, де могли би розмістити тяжкохворих дітей. От тільки будують його від 2011 року. 2 роки держава не фінансувала будівництво. Ці голі стіни коштують 390 мільйонів гривень. Та щоб довести їх до ладу і поставити необхідне обладнання, потрібно ще 1 мільярд 700 тисяч гривень.
В этом году в бюджете заложено 500 миллионов гривен. Но поскольку бюрократическая машина, к сожалению, очень медленно едет, да, пока мы занимаемся документами, оформлением этих средств.
На покрівлю даху одного з блоків новобудови студенти та керівництво Національного медичного університету зібрали 21 тисячу гривень під час благодійної акції «Носиш Y футболку, рятуєш життя». Чому саме Y, ініціатор акції пояснює.
Дуже схожа ця буква на імуноглобуліну класу G в людському організмі, які захищають організм від бактерій, вірусів, паразитів. За 2 дні 67 футболок, ось і наразі продали цю суму грошей.
Після закінчення будівництва у цьому корпусі буде розташований центр прийому хворих та екстреної медицини.
Ми будемо працювати на те, щоб черга дітей, які чекає лікування за кордоном, щоб вона була перенаправлена на нас.
Коли новий корпус Охматдиту запрацює, ані забудовники, ані медики не знають. Наразі будівельні роботи виконані лише на 60%. Діана Караульна та Денис Савченко, 5 канал.